До мене, як до депутата Черкаської обласної ради, звернулися представники громад Канівського, Черкаського, Чигиринського районів з приводу намірів будівництва на територіях цих громад промислових пташників без обговорення з громадами і без зауваги на наявні екологічні та соціальні ризики. Як зазначають самі представники громад, населення сіл в безпосередній близькості від будівництва цих промислових об'єктів виступає однозначно проти спорудження пташників на зазначених територіях. Селяни обурені тим, що будівництво ведеться без належних дозволів, насамперед без погодження самих громад. По суті, замість розвитку та відбудови інфраструктури району, пошуку і сприяння інвестиціям в перспективну туристичну галузь району, відродження підприємств деревообробної, харчової, легкої промисловості з метою максимальної зайнятості населення,
Вона така популярна буде позиція.
на Чигиринщині, Канівщині та у Черкаському районі влада сприяє розташуванню екологічно небезпечних промислових потужностей з виробництва продукції птахівництва. Адже відповідно до висновків працівників Інституту агроекології та природокористування Національної академії аграрних наук України, птахоферми утворюють шкідливі речовини та продукти життєдіяльності птиці, що мають неприємний запах та поширюються повітрям на значній відстані. Таким чином, екологічні та соціальні наслідки щільного розташування птахофабрик у заселених районах області не враховуються. До прикладу, забудовник передбачає розташування птахоферми неподалік від свердловин, які забезпечують водопостачання всього міста Чигирин. Водночас стічні води промислових птахофабрик насичені мінеральними і органічними речовинами, дезінфектантами, інсектицидами, лікарськими препаратами, нітратами тощо. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, послід і стічні води птахівничих підприємств можуть бути реальними чинниками передачі понад 100 збудників інфекційних та інвазійних хвороб. Треба враховувати також і проблему надвеликого водозабору промисловими підприємствами, що неодмінно вплине на водний баланс території. Не меншою проблемою є також забруднення поверхневих вод азотом, фосфором та іншими хімічними елементами і складними сполуками, що призводить до евтрофікації, тотального зменшення насичення води киснем. Об'єкти промислового тваринництва, включно із птахівництвом, є основним джерелом небезпеки виникнення патологічних організмів, стійких до антибіотиків, що загрожує масштабними епідеміями та навіть пандеміями. Подібні дії потенційного інвестора несуть загрозу вже не тільки для комфорту, а й для здоров'я та життя мешканців навколишніх населених пунктів. Не варто відкидати з уваги того, що переважна більшість запланованих птахофабрик перебувають у безпосередній близькості до туристичних об'єктів, історичних пам'яток та сакральних місць на Канівщині, Чигиринщині та у Черкаському районі. Чернеча гора, неймовірні краєвиди української Швейцарії, лівого берега Дніпра у Каневі, Іллінська церква, Суботів, Замкова гора, Холодний Яр, тисячостолітній дуб Максима Залізняка, резиденція Богдана Хмельницького на Чигиринщині, пам'ятки релігійної архітектури та Шевченкові місця у Мошнах в Черкаському районі.
Варто розуміти, що Україна – це не комерційне підприємство, не суцільний птахокомплекс чи неосяжна шоколадна фабрика. Україна і Черкащина, зокрема, це насамперед народ, громада, українці. Тож закони природи та людської сутності не можна замінити лише теоріями політекономії. На підставі викладеного, діючи в інтересах виборців, керуючись статтею 13 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу, перше, вжити всіх заходів, щоб припинити розпочати незаконне будівництво птахофабрик у Чигиринському, Канівському та Черкаському районах та не допустити початок нового без погодження із громадами. Друге, відповідно до статей 27, 34, 49, 50 Конституції України, статей 9, 10, 11, 15 Закону України про охорону навколишнього природного середовища, забезпечити врахування думки та проведення громадських слухань населених пунктів, що перебувають поблизу запланованого будівництва, і не надавати на будівництво птахоферм без врахування позицій всіх громад дозволу.
Подивиться, не видно, хто що рисує, що робить, 30 днів закінчити все таке, що виробляють.
Третє. Докласти зусиль до розвитку і відбудови інфраструктур зазначених районів, пошуком і сприянням інвестиціям у туристичну галузь цих районів та відродження підприємств деревообробки, харчової і легкої промисловості цих районів. Прошу розглянути це звернення та надати відповідь у термін, передбачений законодавством. З повагою, депутат.